То вже буде араб нарешті, чи ще ні?
Та-дам! Вже буде <laughs> з тою Олею, розумієш? Це капець.
Коли, коли принесуть арабів?
Все, на другий раз я беру араби.
Господи.
Все, я поняла, зачем ти до мене вообще прийшла.
Я прийшла на арабів, ти мені якусь фігню підсовуєш.
Ти прийшла на арабів, а тут українці, розумієш? Європейці. Може, три пшика то було too much, а може пізно. Ох, Оля, зараз я на той аромат підсіла просто. Я просто, ну, не можу. А мій чоловік страждає.
Так, треба згадувати срочно, що ти там підсіла.
Ходи. А мій чоловік страждає.
Боже, то щось дуже шкіряне. То що це таке? Це прямо як цей. А, господи.
Це, це, це.
Як, ну, не як Dark Lord, але в тому напрямку. Dark Lord — це така конюшня, а тут така, а тут така.
В тому напрямку. Так, конюшня. Ти чуєш конюшню?
Ну, вона, якщо взяти Dark Lord, ну, в мене от перша асоціація, Dark, Dark Lord — це як взірець конюшні, так, Кіліан.
Я чую конюшню. А для мене це зараз взірець конюшні просто.
Але це краще, бо
Тут і какашки, тут і тваринки. Я кон, коні, під конячий кінь.
конина, і, і конина, і, і це.
На жінці це вообще странно звучить. Ну я просто вмираю зараз від того аромату. Просто.
Він, ну дивися, якщо порівнювати з Dark Lord, то це от лише асоціація. Але Dark Lord я би не ризикнула носити, бо там вже дуже дофіга тої конинки і тої гімнинки. А тут, а тут воно так...
Скотинки, гімнинки.
Ні, мені подобається насправді Dark Lord.
Їй подобаються коні.
Мені подобаються коні.
<laughs> Я думала, ти про коней.
<laughs> Коні! І Dark Lord, ну, якби конюшня, мені подобається запах оцієї конюшні, але просто я думаю, що якщо я почну таке носити, то ну, я просто не знаю, куди це носити можна було би.
Коней вона любить. Ми любимо коней і не їмо їх. Всюди. Це носити можна всюди. Якщо люди всюди носять кірки і там, я не знаю, кокаї, кокаїн від Франка Бокле, то я вважаю, що я маю повне право всюди носити оцей аромат.
Ні, ну дивіться, дивися, ось цей от, цей варіант конини, конюшні, він такий трошки пом'якшений, трошки згладжений, в нього трошки є якась квітковість.
Я його просто обожаю. Коней. Да, він чуть-чуть, чуть-чуть, але буквально чуть-чуть. Не нагадує тобі якийсь аромат конкретний?
Цитрусинка якась, мені конкретний аромат.
Ну... Не нагадує тобі? Блін, мені він прям дуже, да, мені прям дуже нагадує цей аромат.
Я його знаю? Точно я його знаю?
Який ще є такий, а може ти не знаєш?
Ну, дивись, мені він в напрямку е, Dark Lord і в напрямку Gucci, оцей от е, Gucci.
Ну, це зрозуміло, напрямок такий. Так, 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 так.
Це він і є?
Ні!
<laughs> Але він дуже схожий на Gucci Guilty Intense чоловічий.
Так, дуже схожий. Прям дуже схожий.
Я мріяла про цей аромат, я дуже хотіла купити цей Gucci.
Але мені здається, що цей Gucci, він ще більше має кон... Він щось середнє між Dark Lord і цим, ні?
Ні. Ну, е...
Більше конинки в ньому.
ні. От прям так само.
Ні?
Ну, прям в мене таке враження, що це взагалі однакові аромати.
Ну тут я більше чую якусь таку квітковість і фруктовість от в цьому.
Яка фруктовість тут? Ну, хоча...
Якісь цитруси якісь.
Ладно, тут є мандарин.
Ну, мандарин, цитруси.
Але я не чую. То італійський, то не який-небудь тобі, італійський.
А я чую. Ні, я, до речі, чую, що це саме солодкі цитруси. Це може бути ще також схоже на якусь квітковість, через те, що вони солодкі, ці цитруси. Може давати такий квітковий.
Для... І тут нічого, ні, тут навіть шкіри немає, розумієш, в піраміді.
Ні, ну він шкіряний, конкретно шкіряний.
Але тут прям чути, та, сідло, тверда шкіра, конинка, скотинка, гімнинка.
Але, до речі, зараз це було спочатку. А зараз це...
Все є, я вважаю цей аромат.
Ні, ну ця конинка гімнинка, от зараз її вже менше.
Не знаю, я все чую, я, я просто до сліз його люблю.
Ні? Я зараз, зараз, чекай, там є перець?
Є.
Ну, от теж.
Ні, нема.
Мені чути трошки з чимось перцем.
То не перець, то, то герань, мені просто здалося, воно теж так позначено таким червоними крапочками.
Герань. Герань.
Герань, так. Ну, ти казала, що квітковість тобі чується.
До речі, ну, може бути герань.
Тут є, тут є герань і тут є шафран. Можливо, тут шафран видає шкіру, тому що шафран деколи може видавати лікарські бинти, як в бакарі, а може шкіру видавати, як коли, залежить.
А, та-та-та. Та, шафран. Шафран видає.
Це, може, шафран таке дає.
Я, до речі, я не люблю ароматів з шафраном, але тут воно класне.
Тут якийсь такий охуєнний шафран. Блін, я не...
Ну, ти не чуєш, що це шафран.
Я матюкаюся просто, я не...
Ти не чуєш, що це шафран.
Я чую шкір...
То ти, ти от як візьмеш.
Я взагалі нічого, крім ко... конячої тої, е, як же ж його, конюшеньки не чую. Для мене конюшня з усім, з деревом, з сіном, е, какашками, е, ко- конем пахне, тваринкою, тваринні якісь акорди.
Але ще дуже сильно полито тим солодким мандарином.
Ну, є якісь квіти, та, ну там поклали в, в кошик тому конику квітики, щоб він жував їх.
Ну, то що... І мандарини солодкі.
І щоб їв мандарин. Ні, коням, напевно, мандарин не можна.
Але не солодкі.
Але, блін, ну цей аромат зараз моя слабкість.
Ні, класний. Класний. Але чекай, що це може бути? Я поняла.
Дуже жорсткий, дуже мені він чоловічий доволі.
Ну, це як на люкс схоже, через те, що воно дуже схоже на оцей от Гуччі.
Це не схоже на люкс. Гуччі – це єдиний е, аромат з е, лінійки Гуччі, який пахне нішево.
А мені схоже.
Оцей Gucci Intense, він дуже нішевий, тому що ніхто не хоче какашками пахнути.
Ну, трошки та. Ні, він, він зм'якшений. Тут не так.
Мягкими какашками, ладно.
Ну, він такий, як це?
Легкими какашками.
Лай, лайтовіший, лайтовіший. Це, цей от е, мандарин, він його трошки рятує, ту конинку.
Ну, ну він...
Рятує конинку.
Рятує конинку, тому що Dark Lord – це реально жесть.
Я би, напевно, і Dark Lord носила, але просто я коли оцей для себе знайшла, відкрила, і я така, о, все, я закрила собі, я закрила цей гештальт, я маю то, що я хотіла, конинку, скотинку.
Ну, коротше, я міряю від Dark Lord. Він, якби, такий...
Тим більше Dark Lord – це ніша, ну це нішеве звучання, це не люксове, де це люкс?
Так, ну, це нішеве звучання, ну так, але я ж кажу, що він в напрямку.
Хто таке захоче гімно носити?
Блін, тут немає прям гімна, тільки злегка воно на фоні.
Я чую. Але є так, фонить так. М-м, як я люблю це.
Ну, типу, я думаю, що воно може бути в люксовому сегменті, тому що воно дуже сильно здобрено, якби для, ну, щоб охопити більшу кількість поціновувачів.
Ну, мені навпаки не люксово, мені навпаки звучить нішево, тому що це якийсь унісекс.
Ні?
Тому що, ну, хоча це або чоловіче, або унісекс. Ну, воно, блін, більше на...
Ну, більше унісекс. Я би сказала, що в чоловічій мені би от навіть оцей Gucci Guilty, Gucci Guilty Absolute Intense.
А мені більше до чоловічого типу, да? Боже, я би хотіла, щоб чоловік так пах. Але, але ні, тому що я так пахну.
Ні, Gucci Guilty Absolute чоловічий.
Зараз ми погуглимо.
Gucci Guilty Absolute, така коричневий флакон.
Да, да, так я про нього і говорила, до речі.
От він, мені здається, більш має чоловічого, чоловік.
Gucci Guilty Absolute, да.
Так, чоловічий.
От, це, це, це дуже схожі аромати. Але тут шкіра, тут зовсім інші ноти. Вообще, але воно так схоже.
Е, ну, от він мені, оцей от Guilty Absolute більш чоловічий, менше,
І це типа ніша в люксі вважається, оця Guilty оцей. Він специфічний.
ну, так.
Я його бачила, він був по чотири тисячі за флакончик в цьому, в Брокарі. І я вже думала купити, бо дуже його хотіла давно.
Угу.
І то так смішно було. Я прийшла з подругою в Брокар, показала їй цей аромат, а подруга така більше любить, ну, жіночні аромати, скажімо. Вона така, о Боже, що це таке? Я кажу, це пахне конем. Вона така, точно. І ми перепробували, так як ми з тобою, різних ароматів, напшикали на себе, на блотери, сіли в кафе, сидимо, розмовляємо. Вона каже, я нічого крім того коня від тебе не чую. І я думала, все, я йду купляти того коня. Але та-дам, нарешті, араб.
Це араб?
Це араб.
Прикольно, він досить такий.
Це араб, це Musamam. Боже, я це моє щастя.
Хоч одного араба.
Я їй принесла араба.
Нарешті дочекалася.
Така зміючка. Я його об...
Не зря я сюди приїхала. <laughs> Я, я жартую. Ми ж приїхали насправді їсти торт.
Насправді, Musamam. Насправді мені... Я сьогодні взагалі отримала подарунки на день народження. Я тут сижу вся щаслива від Олі.
Ну, да.
І це теж парфуми, і теж араби. Ну, але це...
Ну, не всі, не всі.
Я, я от якраз чекала ще того араба в подаруночок, і це, і я хотіла зняти свою підбірку про арабів. Так що, якщо ви хочете коника е, Gucci Guilty Intense, е, то дуже реком...
Ну, він такий.
вам подобається, то рекомендую звернути увагу на Musamam.
Це я, е, е, про, ну, є, є фірми, які на розлив продають, тому що дуже важко десь арабів потестити, їх тупо нема де потестити. І на розлив жіночка продавала арабів. І я кажу, я не знаю, як пахне Musamam, Musamam Intense, я хочу понюхати, підберіть мені якісь арабські. І вона все, що завгодно, тільки каже, ні, ті навіть не пробуйте. І вона мені їх так і не дала. Я всліпу замовляла цей аромат.
Бо що, блін, зажала?
Бо тому що вона, ну, це ненормально, щоб жінка так пахла.
То ненормально.
Для неї це ненормально. Ну, це, ну хто так, ну, Аль, ну понюхай.
Ні, ну насправді, дивись, якщо вибирати між...
Блотер.
Якщо я не ділю взагалі по гендеру, але якщо вибирати більш такий жіночий в сенсі до якогось там солодшого, квіткового, чогось такого, то оцей все ж таки на півкрока стоїть більше в ту жіночу сторону, ніж Guilty, оцей от Абсолют, все ж таки, як на мене.
Так.
А е, в цій стороні суперконини, то це, звичайно, Dark Lord, його ніхто, напевно, ще не перевершив. От, ну але цей,
Ну, я не знаю, я тим одним закрила собі все. І Дарка Лорда, і Гуччі. Я, мені більше нічого не треба. І стійкий до одурення.
тому я його, я би його назвала досить красивим.
У мене ще є Musamam White е, Intense. Це вони, типу, а-ля фланкери, але це зовсім різні аромати.
Mm.
І там той не такий стійкий, а цей просто убійственно стійкий. Я його обожаю просто. Так що, от тобі араб <laughs> на фініш нарешті.
Чекай, ну а це хіба не араби оце?
Ні, це Франція, це каджал. Вони, бачиш, роблять під арабський стиль, а це французи. Ти сперди.
А, ну то це так само, як оці Шаоран, теж вони в східному стилі, але...
Отаке. От. Паріс.
Угу.
Бачиш, це, це Франція.
А я думала, що це арабське все, все життя думала.
Я теж думала, що це... Я довго думала, що це араби, а потім десь я почула, що це французи. Так що, от такий у нас получився ефір.
Ну окей.
Получився, я не знаю, ну я кайфанула сьогодні від сьогоднішнього ефіру. Дякую тобі.
Нарешті буду їсти торт.
Було все класно. Я не хочу торт, я би щось солене <laughs> спочатку. Так що дуже всім дякую за увагу.
Хто що?
Всіх любимо, цілуємо, обіймаємо.
Це ще не все, це ще не все. В нас ще є дуже багато парфумів на наступний раз.
Ну, не дуже багато, але в мене вже є ідеї, які я хочу Олі запропонувати для затеста.
Та в тебе ж там куча, та цілий табун тих арабів.
Ні, ну якщо за, якщо за арабів, то так. Ну, я ж не можу тобі одних арабів принести. Ти зразу скажеш, а, ну я знаю, що це, це арабський аромат. <laughs> Це не цікаво. Ну, але окей, сьогодні.
Зараз нам будуть казати, що ми знову вгадували. Ні, вибачайте. Ми дуже...
Тобто вгадували.
Ну, знаєш, як там <laughs> минулого разу дехто там сварився, що перестаньте вгадувати.
Перестаньте вгадувати аромати чи там.
Ну, ми не спеціально, ми так випадково.
Ну. Це просто по фану, не сприймайте це надто серйозно.
Це, це, це просто цей, так. Ні, ну не тільки, це дуже корисно знати, як аромат пахне без знання його вартості, без знання його, ну, що араби це зробили, європейці, хто це зробив. Ну, от Зара вообще нішево звучить, що одна, що друга. Ромео взагалі офігенно, він не, не просто, не то, що нішево, він мені, ой, звучить дуже дорого, він звучить як дорогий аромат прямо.
Оце, коротше, <laughs> я його поламала. Я його поламала, він мені падав. Насправді з ним все добре, просто головне, щоб він не падав, і тоді він мені впав, і тут трошки оце, бачиш?
Угу.
Коротше, бо я отак от його вішала, і вже він так не висить.
Ні-ні, так не треба.
Але коли він був новий, він висів.
Так. Ну, я закінчила таким ароматом, який тут забив всіх. Тому я його на фініш лишила, бо він дуже потужний. Все, всім дякую за увагу. Гарного дня, вечора.
Па-па!
Всім па-па. Цьом-цьом па-па.